Перевантаження світиться. Відключились. Тепер вимикаємо з розетки. І саме головне, що інвертор не заглох, а він працює ось в такому очікуючому режимі, і перезапустити його можна всього-навсього ось цією кнопочкою Reset. І не потрібно ще раз смикати кікстартер. FNIRSI два ес п'ятдесят три Т показує форму вихідного сигналу, ідеально чисту синусоїду. Придеться заряджати без нього. Двопаливний інверторний генератор від компанії KOMPAK, модель K G G двадцять E I. Поставляється в білій картонній коробочці розмірами п'ятдесят шість на п'ятдесят шість і на тридцять шість сантиметрів, потужність його дві цілих три десятих кіловата. Може живитися від бензину або від газу. Пакування міцне і без питань витримує мою вагу в вісімдесят три кілограми. Всередині коробки також все зафіксовано відмінно. Інструкція англійською мовою. Української я тут не бачу. Все перекладено гофрокартоном. Ось так. Так, бачу лійку, бачу ключ для свічок, бачу, е, крокодили з розеткою прикурювача, шланг для газового балона з редуктором та манометром. З цим будемо ще розбиратись. І залишився сам інвертор, перекладений спіненим поліетиленом. Доволі важкий, але однією рукою також без питань дістає. Розглянемо компакт детальніше. У верхній частині велика зручна ручка, і за неї можна взятись навіть в рукавицях, тут проблем немає. Заливна горловина з пробкою з клапаном, фільтр грубої очистки палива, ревізійний лючок для свічки. Так. Ось так, закривається. Е, також ще одне ревізійне вікно відкривається ось таким чином. Тут защіпки, і у нас доступ до заливної горловини мастила, паливні трубки, фільтр повітряний. Тобто все стандартно і в гарному відкритому доступі, якщо зняти кришку, і, до речі, вона з шумоізоляцією. З протилежної сторони ніяких конструкційних особливостей немає, окрім ручки кікстартеру ручного і вказаної потужності пікової дві тисячі триста ват, номінальної тисяча дев'ятсот. Ззаду вентиляційна решітка та вихлопна система. Найцікавіша передня панель, кнопка увімкнення маси, кнопка екорежиму, рестарт, три світлодіода. Перший у нас показує рівень мастила, другий перевантаження червоним кольором засвітиться і вихідна потужність зеленим кольором. Перемикання видів палива або бензин, або газ, термінал підключення газового балона, звісно, розетка європейського типу ей сі, тобто змінний струм, дисплей, на якому показується напруга, герци і години, які пропрацював даний генератор для м, зручної заміни і контролю мастила.
Автомобільна ді сі роз'єдка дванадцятивольтова. Ще два якихось термінала, з ними розберемося пізніше. В інструкції вказано, що олива має бути п'ять ве тридцять або десять ве тридцять, орієнтовний об'єм нуль цілих чотири десятих літра і, на жаль, в комплекті її не було, тому йду в магазин. Купив генераторну оливу десять ве тридцять, двісті шістдесят гривень за літр, не знаю, чи це дорого, чи дешево. Скажіть, по чому купуєте ви. Подивимося, чи є хоч якась олива в генераторі. Ні, він повністю пустий. На масляній пробці також був стікер з маркою оливи, яку треба лити, десять ве тридцять, і рівнем, до якого потрібно налити цього мастила. Олива доволі густа. Ну ось навіть масло почало потрішечки витікати, і тут є спеціальний жолобок, який не дозволяє залитись йому всередину корпусу. Закручу. Ставимо за кришку. Закриваємо. В генераторі п'ятсот мілілітрів бензину, вмикаємо масу, перекриваємо заслонку, обов'язково перевіряємо, щоб паливо вибране було бензин, і пробуємо вперше заводити. Так, щось заглох, давайте ще раз. Спроба номер два. Заслонку перекривайте плавно. Що робити, коли зарядна станція вже розрядилась, а світла ще не буде п'ять годин по графіку? Рішення є. Вмикаємо масу, перекриваємо заслонку і заводимо генератор. Ось так. А тепер вмикаємо ватметр. Ось вам конструкційні особливості. Ватметр включити не можна. Придеться заряджати без нього. І ще одна рекомендація. Ніколи не заряджайте зарядні станції на морозі. Краще взяти подовжувач, генератор лишити на вулиці, а станцію залишати вдома. Зробив короткий подовжувач, так як ватметр через конструкційні особливості напряму під'єднати не вдається. Не забуваємо перекривати заслонку. двісті тридцять вольт. І пробуємо навантажити. Спочатку обігрівач тисяча двісті ват. Так, оберти змінились. І Потужність зростає. Напруга двісті двадцять чотири вольта, потужність один і один кіловата. На черзі фен двісті сорок сім ват, майже кіловат та один і сім кіловата. Тест на перегрузку. Вмикаємо обігрівач. Бачимо, що бере він вісімсот ват, але має брати більше. Ось так, один і один кіловата він бере. Вимикаємо. Вмикаємо фена. Фен бере тисячу п'ятсот п'ятдесят ват. Тепер вмикаємо одночасно фена і обігрівач. Бачимо, відразу засвітилась кнопка Overload. І інвертор має відключити навантаження. Бачимо, що захист від перевантаження спрацьовує коректно. Давайте ще раз. Обігрівач один і один кіловата і фен один і сім кіловата. Дивіться, перевантаження світиться. Відключились. Тепер вимикаємо з розетки. І саме головне, що інвертор не заглох, а він працює ось в такому очікуючому режимі, і перезапустити його можна всього-навсього ось цією кнопочкою Reset. І не потрібно ще раз смикати кікстартер. Скільки кіловат годин енергії можна виробити з одного літра бензину за допомогою ось цього генератора? Літра бензину в баку заводимо. Запустився Аторч. Так, вам, певно, не надто видно, ось так краще. І вмикаємо фен. тисяча п'ятсот вісімдесят ват навантаження. На годиннику п'ятнадцята сорок одна. На годиннику шістнадцята сорок одна, пройшла рівно година і віддано тисяча п'ятсот шістдесят ват годин енергії. Продовжуємо тест. шістнадцята п'ятдесят чотири, щойно заглох генератор, бензин закінчився. Скільки ж виробив енергії, покажу через кілька секунд. Щойно відновили електропостачання, подивимось, скільки на одному літрі бензину вдалося згенерувати енергії. тисяча вісімсот шістдесят дві ватт години. Розпакував шланг для газу і хочу сказати, що він ну, такий доволі жорсткий. Хотілося б, щоб він був трішечки еластичніший, тим більше, що зараз дуже холодно на вулиці. І другий нюанс – це те, що немає прокладки. І щоб закрутити і під'єднати балон, мені знову треба бігти в магазин. Маса балона до тесту чотири кілограма шістдесят п'ять грам. Під'єднали, будемо запускати. Бензобак сухий, заводимо на газу. Відкручую вентиль. Переключаємося на газ, маса і пробуємо заводити. Не з першого разу. Ватметр збитий, вмикаємо навантаження півтора кіловата. тисяча п'ятсот сімдесят ват на годиннику п'ятнадцята тридцять сім. Робимо тест. Генератор щойно відключився по перевантаженню. Бачите, світиться світлодіод з оверлоад. Виключу його. Так. І спробуємо перезапустити. Так, перезапустився. Хоч навантаження було всього півтора кіловата. Пробуємо ще раз. Балон холодний, можливо, закінчився газ. Пробую направити фен і зменшити навантаження. Вимкнув навантаження, сорок хвилин пропрацювали. Зараз заміряю масу балона, подивимося, скільки газу я використав. Глушу. При цьому сімсот п'ятнадцять ват годин за сорок хвилин. Зараз порахуємо, скільки ж це в грошах на газу. Маса балона після тесту три кілограми сімсот тридцять п'ять грам. триста тридцять грам пропану знадобилось для того, щоб виробити цим генератором сімсот шістнадцять ват годин енергії. Якщо перерахувати газ по сорок гривень, на один кіловат годину потрібно буде тридцять три гривні. Вчора тестував на бензині, одна літра бензину рахуємо шістдесят гривень. На одній літрі виробили одну цілу вісімдесят шість сотих кіловат години. один кіловат виходить тридцять дві гривні. В моєму тесті на бензині працювати вигідніше, ніж на газу. Можливо, я щось зробив не так, напишіть в коментарях. Ще один нюанс з газом. В паркінгу плюсова температура, але під час споживання на балоні утворюється іній, тиск всередині падає і генератор думає, що газу немає, так як тиск замалий і балон потрібно підігрівати. Мені сподобався даний генератор. З мінусів хочу відмітити цікавий алгоритм його заводки. Наприклад, він працював, ви його заглушили, через п'ять хвилин підходите, щоб завести, включаєте масу, дергаєте за кікстартер, а він не заводиться. Потрібно перекрити заслонку, завести, тоді він без питань заводиться і плавно відкривати її, бо якщо ви відразу натиснете, він може заглохнути. Якщо натискати плавно, то працює просто ідеально. Дуже крута фішка — це те, що коли він впадає в помилку по перевантаженню, він не глохне і його не потрібно знов заводити. Він працює на холостих обертах, ви навантаження відключили, натиснули кнопку Reset, і він виходить на свої робочі оберти.
Що на бензині, що на пропані одна кіловат година енергія виходить тридцять дві — тридцять три гривні, але варіативність вибору палива – це величезний плюс в сучасних реаліях. В екорежимі генератор підлаштовує оберти двигуна під навантаження, при цьому значно економлячи паливо, а також знижуючи рівень шуму. Хоч і в звичайному режимі він працює дуже і дуже тихенько для такої потужності, завдяки шумоізоляції, закритому корпусу і інверторній системі, звісно. Моя особиста оцінка вісім з десяти. Один бал знімаю за алгоритм заводки з заслонкою, інший бал за комплектацію, в якій відсутня гумова ущільнююча прокладка за дві гривні і літра мастила. У всьому іншому потужний, компактний, тихенький генератор з чистою синусоїдою для дому чи невеликого бізнесу. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. І для моїх підписників обов'язкова знижка за посиланням на генератор та інші цікаві речі.